А тепер цікавинка. Як нам визначити, у дитини патологія в розвитку чи у дитини затримка в розвитку? Слухайте, цікавинка, тому що дуже часто батьки плутають в діагнозах, ставлячи затримку в розвитку, хоча у дитини є патологія. От як нам не потрапити в оцю оману? Я завжди говорю про асинхронічний розвиток. Дитина з патологією розвивається асинхронічно, і ви це бачите. Тому що дитина може знати щось дуже класно, дуже добре, причому набагато краще, ніж однолітки дитини, а деякі прості речі він може взагалі не знати. І це вже асинхронія розвитку, коли знання у нас ось такі асинхронні, коли ми не йдемо по одній лінії вгору в динаміці. Так ось, при затримці розвитку, я вам зараз продовжу. При дійсній затримці розвитку всі знання занижаються синхронно. Не буде такого, що дитина щось знає гірше, щось краще. Якщо дитині 4 роки, а вона розвивається на 3 роки по всім показникам, то це дійсно затримка в розвитку. І це прям відмінність від патології. Бувають різні причини затримки в розвитку, там хвороби, стреси і так далі. Але не треба це плутати з патологією, тому що дуже страшно насправді дивитися, коли приходить дитина 5 років і ставлять затримку в розвитку, а в неї яскрава патологія. Від цього залежить корекція, і ми маємо це розуміти. Тому, мої любі батьки, об'єктивніше намагаємося подивитися на свою дитину, тому що це дуже важливо, з любов'ю та терпінням.